Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам книжечку про маленького героя зайчика Тимка.
Її автор Євген Новицький.
Отож, малята, а розпочнемо ми з однієї цікавої казкової історії, яка називається «Хто полє моркву». Зайченя Тимково хати заходилося зітхати, дощик лє уже півдня, ледь не плаче зайченя.
З нірки мишка вибігає, гей, привіт, Тимку гукає. Ти чому зітхаєш тяжко? Може, хворий бідолашко?
Каже зайчик сумовито, моркву я не встиг полити.
Ха-ха, мишеня зареготало, та біди від цього мало. Подивись на у вікно. Дощик все полив давно.
Ще, малята, одна казкова історія, яка називається «Нехай». Отож слухаємо, що ж то за нехай. Попросила в зайченяти киця лавку поладнати. Молоток Тимко узяв, дошку криво приєднав, два цвяхи забив у край і сказав собі «нехай».
А як справу доробив, то Тимко на лавку сів. Лавка вся перекосилась, на частини розвалилась.
Гірко плаче зайченятко, тре потилицю і лапку. Тож і ти запам'ятай, друг поганий цей нехай. Отож, малята, запам'ятайте, необхідно все робити старанно, щоб потім не розвалювалось. Правда ж, Оленко?
Правда, правда?
Малята, ось такі казкові історії цікаві. Намалюйте нам фрагменти з цієї історії, яка вам сподобалась найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, що що Оленко отримає?
Отримає призик, сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.